Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку обчислення виду 40 додати 50, 60 відняти 30. Задача на різницеве порівняння. Упорядкування чисел. Дати короткий запис задач. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давайте порахуємо усно. Щоб за хмарки вийшло сонечко, нам треба розв'язати цей приклад. 10 мінус 5 буде 5. 10 відняти 6 буде, правильно, 4. 10 відняти 3. Молодці, буде 7. Наступний. 9 мінус 5 буде 4. 9 мінус 6 буде 3. 9 мінус 3 буде 6. 8 мінус 5 буде 3. 8 мінус 6 буде 2. 8 мінус 3 буде 5. Ви впоралися з цим завданням. Будь ласка, розгорни зошит. Відступи 4 клітинки від останнього писаного рядочка. Запиши каліграфічну хвилинку. Цифра 5. Один рядочок. Спробуй зараз виконати дії за стрілками. 9 відняти 6 буде 3. 3 додати 5 буде 8. 8 відняти 7 буде дорівнювати 1. 1 додати 9 буде 10. 10 відняти 8 буде 2. 2 додати 5 буде дорівнювати 7. 7 відняти 7 буде, звичайно, 0. 0 додати 10 буде, молодці, буде 10. Будь ласка, розглянь випадок обчислення. 4 десятки плюс 5 десятків дорівнює 9 десятків, або 40 плюс 50 дорівнює 90. Розглядаємо наступне.
6 десятків, відняти 3 десятки дорівнює 3 десятки. 60 відняти 30 дорівнює 30. Дії з десятками виконуються так само, як і дії з одноцифровими числами. Давай обчислимо за зразком. 6 додати 3 дорівнює 9, 60 додати 30 буде 90. 4 додати 3 буде 7, 40 додати 30 буде 70. 5 додати 2 буде 7. 50 додати 30 буде 80. 8 відняти 3 дорівнюватиме 5. 80 мінус 30 буде 50. 9 відняти 4 дорівнює 5. 90 відняти 40 буде 50. 7 відняти 5 буде 2. Так. 70 мінус 50 буде 20. Молодці, ви впоралися. Наступне. Довжина дорослого кита 19 метрів, а довжина китеняти 4 метри. На скільки метрів китеня коротше від кита? Довжина дорослого 19, а китеняти 4 метри. Як знайти різницю? Треба 19 відняти 4 дорівнює 15 метрів. Ми дали з вами відповідь на запитання задачі. Отже, на 15 метрів китеня коротше від кита. Давай спробуємо записати числа в порядку зростання. Кожна дитина тримає табличку. 62, 63, 79, 81, 99, 100. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку.